Івано-Франківський міський суд обрав міру запобіжного заходу Михайлу Дерещуку Дирі. Його підозрюють у тому, що стріляв у підприємця у середмісті Івано-Франківська тридцять першого липня в обідній час. Підозрюваний Михайло Дерещук каже, що його спровокували.
І прошу взяти це до уваги. Так, всі покази, все я дав. То просто, розумієте, відео є, що відео показує, що червонець, вони, він своїм племінником, то самі перші мене почали бити і знімати на відео. Вони, типа, знехтували з моїм, моїм, моїм становищем, і прошу взяти це до уваги, так же само, що вони перші мене побили.
Вибачення.
Вибач, зараз.
Вибачаюсь.
Вибачаєшся перед ким?
Перед вікою вибачайся, я більш не зайду. В лице дивися.
Перед вікою, перед вікою сюди більше не зайду.
Сюди більше не зайду. Їхав.
Точно?
Та.
Адвокат Михайла Дерещука просив у вигляді запобіжного заходу для нього домашній арешт. Каже, що його підзахисний сприяє слідству.
На Мій підзахисний має на території міста Івано-Франківська постійне місце проживання. На даний час він сприяє слідству. Стороною державного обвинувачення не наведено жодних е, даних, які б могли, скажімо, е, підтвердити той факт, що мій підзахисний має на меті скриватися від е, кримінального покарання чи якимось чином впливати е, на свідків.
Після кількахвилинного обговорення головуючий суддя Ірина Пастернак оголосила ухвалу суду.
Клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в рамках кримінального провадження від тридцять першого липня дві тисячі шістнадцятого року ухвалив клопотання задоволити, застосувати щодо Дорощука Михайла Івановича, двадцять восьмого другого вісімдесят шостого року народженця, народження, уродженця та жителя міста Франківська, вулиця Мазепи, вісімдесят три, квартира десять, українця, громадянина України, не працюючого, раніше судимого, запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на строк шістдесят днів до двадцять дев'ятого вересня дві тисячі шістнадцятого року включно. Тримання під вартою підозрюваного Дорощука Михайла Івановича здійснювати Івано-Франківській установі виконання покарань номер дванадцять. Ухвала підлягає до негайного виконання.
Наталія Ципліцька, Ігор Струк, Т Р К «Карпати».